Ще раз вітаю, шановні члени журі, радий спілкуванню дійсно в межах заходу. І е, хочу довести свій власний досвід, е, скажімо так, з реалізації е, принципів STEM освіти е, на уроках фізики. Отже, е, що таке STEM освіта? Це низка послідовностей чи курсів, яка спрямована на те, щоб розвивати, скажімо, міжпредметні зв'язки. Це наука на стику ем, технологій, інженерії, фізики, математики, то що це є міждисциплінарний підхід до, скажімо, до вивчення фізичних чи інших, наприклад, явищ. Як я реалізую ем, напрям цей в освіті? Справа в тому, що цей напрям вважаю дуже актуальним. Чому? Тому що стрімка еволюція технологій веде до того, що в майбутньому стануть потрібні і нашій державі особливо фахівці в галузі високих технологій. Ми бачимо, як зараз розвивається стрімко радіоелектроніка, робототехніка, тобто розвивається в галузі високих технологій. Тобто тут потрібно вже думати над тим, як готувати фахівців для подальшого їх, скажімо, навчання в якихось вищих профільних навчальних закладах. Отже, практичні завдання. Значить, якщо ж говорити про практичні завдання, тут можна, скажімо, на уроках фізики їх реалізовувати у вигляді певних експериментальних, скажімо, задач. Метод проєктів, дослідницькі роботи Малої академії наук, гурткова робота, наукові табори. Отже, цей напрям я реалізую за допомогою апаратно-обчислювальної платформи Arduino. Ну, багато, можливо, з вас чули, що це таке. Це платформа з відкритим вихідним кодом, що створена для швидкої і легкої розробки різноманітних електронних пристроїв. Тобто сама платформа дозволяє гнучко налаштовувати її над таким чином, щоб отримати доступ до тих даних, які ми хочемо отримати з нашої природи. Це і тут можна використовувати давачі освітлення, звуку, наприклад, ультразвукові далекоміри тощо. Тобто можна конструювати певного виду лабораторне і, скажімо, навіть обладнання якогось певного дослідницького типу. Отже, почнемо з практичних робіт. Я не знаю, чи вам ця картинка не заступає з презентації, мається на увазі, чи тільки я її бачу в Zoom. Ви бачите повністю мою презентацію?
Видно.
Видно, добре. Отже, практичне завдання. Розглянемо конкретну тему практичного завдання у курсі фізики дев'ятого класу механічні коливання і хвилі. Тут, наприклад, вивчаються принципи радіолокації, вивчаються фізичні основи радіозв'язку, вивчаються механічні коливання і хвилі, фізичні величини, які описують ці процеси. Тобто і тут я в певних уроках, скажімо, навіть у ці самі радіолокації даю певні випереджальні завдання, тобто е, проводжу ось таке дещо перевернуте навчання. Тобто, коли діти приходять з повідомленнями на урок вже про з питаннями радіолокації, наприклад, і основ стільникового зв'язку, а вже на уроці фізики ми займаємось, скажімо, практичною частиною реалізації, скажімо, цієї теми. Тобто виготовлення, наприклад, діючої моделі, моделі ультразвукового локатора. Ну, от ви бачите такі, таку інструкцію з практичної роботи. Тут додібране обладнання плата Arduino Uno, ультразвуковий сонар H C S R нуль чотири, семисегментний L E D-індикатор або L C D-дисплей, лінійка або мірна стрічка, дерев'яний брусок тощо. Тобто діти отримують завдання такого типу. Тобто вони мають скласти за поданою схемою саме оцей пристрій. Він вже йде з готовим програмним кодом, тобто тут реалізації програмування ми будемо розвивати дещо в інших аспектах, я трошки пізніше про це скажу. Е, значить, розташовують на одній прямій сконструйований пристрій, е, ставлять напроти нього відповідно брусок, я так коротко по інструкції, і вимірюють значення, бачать значення на екрану відстані до об'єкта. Тобто вони встановлюють, з яких частин складається даний пристрій, тобто він має датчик ультразвуковий вимірювання відстані, так, він має пристрій обробки даних, наприклад, і він визначає наступним чином відстань до перешкоди. Тобто на такому понятійному якісному рівні вони можуть виміряти цю відстань лінійкою і подивитися, яку відстань показує відповідно екран цього пристрою, так, і зробити певні якісь свої висновки. Також е, диференціювати можна певним чином такі завдання, тобто дати дітям якісь такі компетентнісні задачі, як, наприклад, ви розробляєте систему для обчислення глибини океану, при цьому використовуєте ультразвуковий е, датчик з частотою п'ятдесят кілогерц, швидкість поширення звуку у воді тисяча п'ятсот метрів, е, визначте, яка глибина океану, якщо між відправленням і отриманням е, його сигналу та його ехо нуль цілих одна десята секунди, тут один бал пропонується за це завдання. Ну, або якою є довжина хвилі, і якою є довжина хвилі, що випромінює датчик, тут два бали можна отримати, якщо більш, скажімо, ґрунтовно підійти до цієї задачі. Інший, скажімо, вид такої роботи, ну, після, відповідно, виконання цієї роботи я також пропоную ще дітям виконати тест на закріплення знань з використанням сервісу Google Форми, тобто де діти можуть закріпити свої знання з даної теми. Але ж на уроці фізики не всі діти, скажімо, однакового рівня, так, і, можливо, навіть цієї практичної роботи замало для тих дітей, які дійсно хочуть глибоко знати фізику. Тому е, таку роботу я можу розділити ще на дві, скажімо, або навіть і три групи. Тобто е, полягає вона в тому, що тут е, дається вже фізичні і теоретичні аспекти роботи даного е, пристрою, і, відповідно, Потрібно обрахувати певні похибки вимірювання такого пристрою. Якщо ми вимірюємо, наприклад, певну якусь задану величину цифровим вимірювальним засобом, так, то ми не можемо обрахувати, скажімо, то абсолютно чи відносно похибку стандартним, скажімо, певним стандартним способом. Так? Тобто тут потрібно враховувати певні коливання напруги, наприклад, так, коливання струму, десь просадка, там батарейки чи ще інші, наприклад, варіанти, імпульси, якісь електромагнітні поля і, то, і тому подібне. І тут важливим аспектом таких вимірювальних засобів є обчислення випадкової похибки. Так? От, то в даній практичній роботі я пропоную дітям, скажімо, обрахувати цю випадкову похибку, даю алгоритм, як вона обраховується, так, тобто як обчислити стандартне відхилення, які вимірювання потрібно цього зробити. Тобто тут теоретично, скажімо, розписано весь хід такої практичної роботи, і в ході якої діти можуть, відповідно, поглибити свої знання, скажімо, навіть дещо не з програмного курсу фізики, так? Ось, тобто тут пропонується більш для таких дітей, скажімо, вже з певним високим рівнем, скажімо, підготовки, так? Ось, і е, наступним чином я також пропоную о, їм опрацьовувати ті дані в м, середовищі Excel. Так, ми знаємо, що дуже, дуже хороше середовище для опрацювання великих масивів даних, так, тут можна е, обчислювати певні, м, скажімо, е, ті формули, наприклад, для обчислення е, чи стандартного відхилення, чи навіть тої е, випадкової похибки можна, верніше, я адаптовую в в Excel, так, тобто і діти мають, отримують доступ до цієї таблиці і можуть скористатися цією таблицею для обрахування саме цих похибок вимірювання. Отже, також в кінцевому результаті вони мають подати певні результати вимірювання, порівняти отримані дані та вказати можливі причини розбіжностей результатів вимірювання, вказати, наприклад, спільний діапазон, в якому неймовірно знаходиться дійсне значення відстані до, до цього бруска. Е, наступне, що я хочу розглянути, це навчальні проєкти. Так, STEM освіта в навчальних проєктах – це найбільш такий, скажімо, поширений засіб реалізації цих напрямків на уроках фізики. Так, тобто вже велика кількість вчителів ем, використовують надбання, скажімо, STEM освіти і реалізують ці напрями у вигляді навчальних проєктів, так, чи дослідницьких якихось проєктів. Отже, як я це роблю? Я розділяю такі STEM-проєкти на певні етапи, тобто діти отримують певну дорожню карту творчого проєкту, тобто такі організаційно-підготовчий, конструкторський, технологічний та заключний. Отже, на першому етапі діти мають описати мету, завдання, обґрунтування проєкту, теоретично обґрунтувати призначення, Пристрою як кінцевого продукту, підібрати необхідні компоненти, описати принципи дії використаних елементів, розробити загальну схему складання цих пристроїв тощо. Скласти пристрій мають на технологічному етапі, тобто за необхідності виготовити корпус, ознайомитись з фізичними властивостями матеріалу, технологією обробки, здійснювати програмування мікроконтролера, так, і виправити якісь певні допущені помилки, наприклад, при складанні чи програмуванні. Узагальнити, узагальнити на заключному етапі проєктом, зробити відповідні висновки та вказати якісь подальші шляхи модернізації цього пристрою як реалізованого продукту. Також не менш важливим аспектом реалізації таких проєктів вважаю оцінювання. Тобто дитина має наперед знати, за, за що вона отримає певну оцінку у цьому проєкті. Тобто, звичайно, будь-яка діяльність на уроці, я рахую, має бути оцінена, і дитина дійсно має отримувати ту платню за свою роботу. Ось, і тому вона має наперед знати, тобто, які ж основні критерії оцінювання будуть цих проєктів. Тобто, за допомогою навіть штучного інтелекту ми разом з дітьми розробляємо самостійно критерії оцінювання. Тобто ми набираємо в, скажімо, в середовищі там Gemini чи ChatGPT, тобто конкретні питання, які ми хочемо отримати, і в результаті формуємо певний, скажімо, чек-лист, який дозволить нам сформувати певні ось ці критерії. Так, от ми розділяємо їх на ось такі, скажімо, напрямки: це функціональність, технічні навички, фізичні принципи, творчість та інновації, результати та висновки та презентація цього проєкту. Тобто і тут можна коротко описую, які ж, скажімо, основні вимоги я ставлю перед дітьми, які реалізують дану, такі проєкти. Тобто це, наприклад, і розуміння фізичних принципів, які лежать в основі проєкту, та вміння їх пояснювати, оригінальність ідеї проєкту, творчість реалізації, це якість висновків та їх відповідність поставленим цілям дослідження. Таким чином, у своїй роботі ми реалізували велику кількість творчих проєктів. Якщо говорити про тему та хвилі, то ми можемо тут побачити, що виготовляли ось такі роботи. Так? Тобто розвиток робототехніки – це є також важливим аспектом на даний час. І вважаю, якщо дитина складає ось такі невеликі проєкти, так, тобто, то відповідно вона також отримує величезну, скажімо, базу певних міні-навичок роботи з не тільки обладнанням, скажімо, а вона може, скажімо, в реальному житті потім побачити ті чи інші аспекти роботи тих пристроїв, які її оточують. Отже, робот, що оминає перешкоди, наприклад, радіокерований робот-платформа. Тобто тут виготовляли учні дев'ятих класів. Наприклад, щодо вимірювальних комплексів ми також виготовляємо певні вимірювальні пристрої на основі апаратно-обчислювальної платформи Arduino. Це ось, наприклад, якщо стосується теми звукова, ультразвукова лінійка. Так, це пристрій, який дозволяє виміряти відстань до об'єкта за допомогою ультразвуку, принцип того ж самого ультразвукового локатора, так, але це у вигляді вже, скажімо, кінцевого продукту. Отже, наступним, скажімо, рівнем підготовки учнів до такого майбутнього, майбутньої інженерії, майбутнього, майбутньої роботи в сферах інженерії, я вважаю, це участь в Малій академії наук. Я в своїй роботі помітив, що найбільшу таку зацікавленість в дітей викликає саме от самостійне конструювання певного лабораторного обладнання. Тобто не використовуємо, в принципі, чого не використовуємо? Використовуємо і стандартне обладнання, так, яке маємо наявне в кабінеті фізики, але, тобто, коли дитина сконструює пристрій сам, програмує його певний час, тобто якісь недоліки виправляємо в процесі реалізації таких робіт, то, скажімо, дитина отримує неабияке, скажімо, задоволення від реалізації того проєкту. Тобто дитина може показати свій пристрій як кінцевий продукт, тобто не теоретично обґрунтований якийсь, наприклад, закон і так далі, а, а кінцевий якийсь продукт, який може робити певні якісь задачі. До прикладу, наведу е, таку роботу в Малій академії наук, як е, експериментальне вимірювання швидкості ультразвуку в повітрі. Тут ми здійснювали ряд вимірювань, тобто велику кількість, провели шість дослідів по ста замірів в кожному досліді, тобто, відповідно, будували графіки, обчислювали ті самі випадкові похибки вимірювань і тому подібне. Тобто, і це дозволило таки досить точно виміряти цю задану величину. Також щодо конструювання такого обладнання хочу привести пристрій, який дозволить нам обчислити масу атома міді засобами електролізу. Тобто, принцип роботи цього пристрою полягав в тому, що лабораторне устаткування вираховувало заряд, який проходить через електролітичну ванну, і за значенням цього заряду і різницею мас катода і анода, вони були обидва виготовлені з міді, ми обчислили масу одного атома таки з досить точною величиною, навіть з відносною похибкою нуль цілих двадцять три сотих відсотка. Також я вважаю, на уроках фізики ми маємо спростовувати певні фейкові відео, які є в мережі інтернеті. Тобто ми бачимо, що розвиток науки не завжди, скажімо, може дати дітям розуміння, так, як відбувається те чи інше явище в силу того, що вони певних фізичних якихось понять і чи величин не враховують в процесі, чи не бачать в процесі перегляду того чи іншого відео. Тобто, якщо говорити про саме фейки, то їх в інтернеті велика кількість, і навіть от така робота в Малій академії наук, яку ми реалізовували своїм учнем поза минулого, здається, так, минулого, минулого року, це були явище, дослідження явища індукційного нагрівання металів струмами Фуко. Суть тої роботи полягала в тому, що прийшов хлопчина, і він знайшов в інтернеті індукційний нагрівач, і він бачив там його дуже високу ефективність роботи, тобто, але експериментальні наші потім дослідження показали, що це дійсно, скажімо, досить таки фейкове відео, і, відповідно, ефективність роботи таких нагрівачів дуже низька. Тобто ми виготовляли певні диски з магнітами, обертали їх ротором двигуна, електродвигуна, вимірювали значення кількості теплоти, отримуємо, обчислювали, верніше, за допомогою вимірювання значень кількості теплоти, які отримала алюмінієва пластинка внаслідок обертання біля неї магнітного поля, і, відповідно, обчислювали коефіцієнт корисної дії такого устаткування. Також робота в Малій академії передбачає не тільки, скажімо, якісь, скажімо, такі практичні ідеї, це також і реалізація проєктів, які мають, створюються, скажімо так, серед учнів такий певний вау-ефект. Так? Тобто, коли от ми бачимо явище акустичної левітації у випадку утворення стоячих хвиль за допомогою двох ультразвукових датчиків відстані, скажімо так, і відповідно тут вже ми перейдемо в другий концентр вивчення курсу фізики, це старша школа, тут є поняття стоячих хвиль, і таким чином ми можемо ілюструвати на уроках фізики за допомогою даного виготовленого обладнання саме принципи, принципи перебігу цих фізичних явищ. Також хочу зазначити, що розвиток STEM освіти дуже актуальним на гуртках радіоелектронного конструювання. Тобто я веду такий гурток, де діти можуть конструювати певного виду обладнання. Також ми на заняттях гуртка, наприклад, проводимо певні, скажімо, дії, які допомагають, скажімо, для, ну, стараємося допомагати нашим Збройним силам. Тобто в умовах блекауту, як ви бачите зараз на екрані, ми виготовили такий зварювальний апарат і виготовляли, наприклад, павербанки для Збройних сил України. Трошки раніше виготовляли ось такі невеличкі сонячні панелі, які дозволили їм заряд, заряджати певний гаджет, принаймні для якогось зв'язку. Так, тобто це ось такі невеличкі проєкти, які все ж таки наближають, я вважаю, нашу з вами перемогу. Ну і конструювання пристроїв в сфері автоматики, тобто це дозволило нам автоматизувати певні процеси. Тут, наприклад, можна побачити посередині фото прототипу пристрою ввімкнення шкільного дзвоника, тобто, що дозволило в школі повністю автоматизувати цей процес. Тобто, і не, скажімо, люди вже не ходять, не натискають кнопки, тобто, які, тобто дитина бачить, які надбання фізики, тобто як надбання фізики допомагають їм вирішити конкретні життєві е, ситуації. Ну і на завершення хочу сказати, що також не менш важливою формою моєї роботи і напрямку, напрямку реалізації STEM освіти це є наукові табори, які проводилися і в літній час в наших освітніх закладах. Тобто ми проводимо і спостереження за небесними світилами, ми проводимо і певні досліди, які е, намагаються, скажімо так, піднести якусь мотивацію дітей до навчання. Так, ми проводимо певні е, табори, які дозволяють нам науку, скажімо, популяризувати серед молоді. Ну і на завершення вважаю таке, що мої уроки, скажу таке, що мої уроки – це уроки особливо з доброзичливою атмосферою. У мене завжди є взаємопорозуміння з дітьми, та е, основним моїм завданням, вважаю, це є е, створення е, найсприятливіших умов для розвитку дитини як особистості засобом фізики. Дякую за увагу.